Всім Ultralight. Друзі, у мене з'явився ще один quilt, і я вирішив записати недовге, коротесеньке відео. Не з приводу квілтів, які вони бувають, там якісь характеристики, ні. Але коли він у мене з'явився, ось цей quilt, до речі, це всі три квілти від українських брендів GoFar, Liteway та Betree, якщо я правильно вимовляю, напишу. Не знаю, хотів зайти на сайт до хлопців, але сайт не працює, тому невідомо, чи вони зараз працюють чи ні. Ось, але я хотів розповісти про своє бачення квілта, чому, власне, я його вибрав і не хочу змінити на спальник. Власне, <laughs> тільки зараз мені прийшли ті думки, коли з'явився ще один quilt. У мене завжди було бажання, щоб у мене було декілька квілтів, щоб я міг в різних погодних умовах щось інше взяти. Хоча, коли йдеш в похід сам, то дуже важко, бо хочеться завжди взяти найлегший <laughs> quilt. Ось. Але коли йдеш, наприклад, з групою, ведеш когось в похід, або з дітьми в похід йдеш, можна взяти найважчий, там, наприклад, quilt. Хоча це я показую, але це насправді не найважчий він виглядає, він дійсно більший, ніж, наприклад, Liteway, але він легший і він тепліший. Не знаю чому, згадаю, що за тканин тут ще дуже стара тканина на Liteway, це 20 ден'є. Цей quilt був пошитий дуже давно, з 4, мабуть, роки, але там тканина вже була 10 ден'є, тобто цей quilt на той час був топчик. Друзі, якщо раптом на цьому каналі хтось ще не знає, що таке quilt, це спальник, але позбавлений капюшону та блискавки та частини тканини, ну, знизу. Так? <laughs> Якщо коротко та просто це сказати. Для чого люди хочуть та вибирають квілти? По-перше, це вага. Хоча, от, коли я хотів quilt, мені видавалося, що це буде легше. Але коли я побачив плюс-мінус той самий quilt на погодні умови та спальник на такі самі погодні умови, то я був дуже здивований, неприємно, тому що вага була там біля 100 грамів. Тоді для мене це не було критично. 100 грам, ну, якби, але це спальник. І гадаю, що для багатьох це не дуже велика перевага спальника, квілта, якщо беремо вагу. Так? Ну, бо для кого, ну, якщо покласти руку на серце, для кого важливі 100 грамів, так? Якщо, наприклад, наплічник Більше 10 кілограмів, 15 кілограмів, ну, серйозно, ну, напевно, що ні. Також, друзі, існує такий стереотип, мені принаймні так здається, я, ну, спочатку я також думав про це, що, наприклад, якщо ти спиш заліз в спальник та спиш, пух не працює. Можливо, він там і не працює як зверху, так, або він змінається. Але якщо хтось з вас відчуває будь-яке там трішки вітер подув та відчуває це, в квілті він це відчує. В спальнику не так, тому що все одно є тканина, все одно внутрі акумулюється якесь тепло, яке менш виходить, ніж, наприклад, з квілта. І казати, що на 100% ви в спальнику лягли та притиснули його до килимка, наприклад. До речі, килимок також важливо. Ви притиснули до килимка і він не працює. Ну, він не працює як зовні, як на вас, так він лежить. Можливо, він так і не працює, але все одно якось він там працює. Трішки краще працює, ніж квілт, наприклад, знизу. До речі, килимок також це важлива річ. Є, наприклад, ось такий килимок Thermarest NXT, це, ну, дуже теплий килимок. Якщо хтось його буде брати, наприклад, влітку, це буде з головою. Також, ну, звісно, славний <laughs> Uberlite. Також це килимок, ну, я тут не кажу про його, як він себе поводить, <laughs> та, що він може зламатись, але 2 і скількись там РВ, ну, цього також достатньо для літніх походів. Ось такий звичайний килимок. Насправді, друзі, якщо хтось, ну, спробуйте його, бо це не, ну, якщо у когось немає килимка, так, це найкраща, найдешевша річ. Та я з таким килимком проходив більше 4000 кілометрів, і він у мене був і розірвався лише тоді, коли пішов в ліс з дітьми. <laughs> Вони його розірвали. А так він відпрацював дуже добре, 150 грамів він важив, та він мене влаштовував. Якщо брати вагу, звичайно, що квілт це не завжди буде важити набагато-багато менше, ніж спальник. Хоча, наприклад, якщо беремо ось такий квілт від GoFar 300 грамів, так, на літо, влітку він мене, напевно, влаштує. І брати якийсь там спальник, квілт буде багато-багато менше важити. Але також є, наприклад, спальники, вже дуже давно є такі спальники, які важать 400 грамів. Принаймні були такі від польського виробника Від польського виробника забув, напишу, якщо що. І такі спальники 400 грамові, 410, мабуть, грамів, вони були з 900 пухом, вони були. Але, знову ж, тут 100 грамів різниця поміж там, спальником і цим квілтом. Але якщо беремо вагу мого наплічника, то 100 грамів це вже є. Це вже не там 15 кілограмів і плюс-мінус полкіло, це неважливо. Але тут вже грає якусь роль. Друзі, ще кілька слів хочу сказати про кріплення квілта до килимка. У мене, власне, ось таке кріплення, але може бути різне, це не так важливо. Я фактично не використовую, дуже рідко використовую кріплення. Використовую його тільки тоді, коли, власне, є такий вітер, який <laughs> здуває з мене квілт. Наприклад, якщо брати ось цей квілт, то це не так просто зробити вітру, але якщо беремо ось цей квілт, то дуже легко повиновенням вітра <laughs> він просто летить з тебе і тримається лише на ногах. І тоді потрібно, власне, для мене, принаймні, кріплення. А так, друзі, я фактично не використовую, майже не використовую кріплення. Ось. Але хтось постійно використовує це, ну, це нормально. Друзі, а зараз хочу перейти до основного, для чого записувалося це відео про навіщо мені квілт і чому я не хочу змінювати його, власне, на спальник. Я вже колись казав, але казав так вскользь про це, що мені тісно в спальнику. Який би не був спальник, у мене були різні спальники, але останній спальник був, який мене на 90% влаштовував, він був дуже широченний, важив, мабуть, тоді 750 грамів, але на той момент це був найкращий спальник, який у мене був. <clears throat> Молнія, блискавка була посередині, що також мене влаштовувало, тому що коли я прокидався, я просто рвав на собі цей спальник, якби така клаустрофобія, так? Але я знав, що блискавка, наприклад, тут, і я відкривав його швидко і <laughs> доставав руки. Тому що я не знаю, хтось мав такі колись відчуття, коли здається, що ти настільки закритий в цьому просторі, так, що дихати немає чим. Ось, власне, це і було таке таке відчуття, воно дуже сильне, так, що ти боїшся <laughs> застебнути спальник повністю. І ось, власне, тоді я став використовувати спальник як quilt. Я просто, <laughs> він був відкритий, і я його накидав на себе, не закриваючи на блискавку. Так? Тобто блискавка була, як ось, власне, quilt, піді мною, що мене дуже влаштовувало. І тоді я дивувався, чому я раніше до цього не прийшов. Хоча тоді я ще не думав взагалі про quilt, не знав, що є quilt, та і, якщо чесно, тоді були дуже важкі часи фінансові, так що неможливо було просто там за $300 купити, наприклад, quilt. Так. І, власне, з тих часів, коли я <laughs> перевернув спальник догори дригом, я став <laughs> спати дуже комфортно. І тоді я подумав, що навіщо взагалі ця молнія? І тоді я подумав, власне, коли вже дізнався, що є quilt, я захотів quilt. Але час, коли я захотів quilt і він у мене з'явився, пройшов декілька років, мабуть. Але спальником, власне, я ось так користався. І насправді тоді мої походи <laughs> для мене, принаймні, стали краще, тому що я, ну просто вночі, коли ти спиш, це добре, <laughs> а не коли ось це все. Ось. Тим більш було з спальником, було, що неодноразово у мене були розірвані блискавки, і потрібно було потім шити це все. Друзі, і на закінчення, навіщо я взагалі це записав, окрім того, що хотів поділитися, але, можливо, хтось з вас побачив себе в тому спальнику, <laughs> так, коли прокидається і рве його, тому що йому тісно та немає чим дихати. Можливо, хтось з вас подумає про quilt, так, що є все ж таки вибір, або, власне, я попросту зустрічав таке, що комусь було тісно, але він ну, просто не додумався, що можна розстебнути цей спальник, перевернути так, молнію вниз та під себе та накритися попросту спальником. Можливо, комусь це буде цікаво. Друзі, а також хтось, можливо, має вже такий досвід. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви боретесь з... <laughs> О, бачите? <laughs> Як ви боретесь з клаустрофобією, якщо вона у вас є. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Всім Ultralight, слава Україні! Пока-пока!